Який найбільший факап у вас був?
У мене було знищення вантажу на двадцять тисяч євро. Це було трошки сумненько, так. Ми робимо те, за що нам точно не страшно лягати спати, і за що я не хвилююся за своїх дітей і так далі.
Угу.
Тому ми обираємо для себе тільки білі операції.
Угу.
І двадцять тисяч євро – це була вартість вантажу, це не немалий інвойс, і там були ще додаткові витрати, які ми понесли, тому що ми там той вантаж трошки покатали по світу, як тіло Нікола Паганіні. Врешті його довелось просто утилізувати. І ми понесли висновки, ми понесли затрати. З клієнтом ми
Тобто вся ця сума на, на вас лягла, чи...
не вся, на щастя, наш клієнт.
Ага.
Ми довго розбирались в тому, хто ж все ж таки винен, а, а саме основне не знайти, хто винен, а що робити з тим, що сталося.
Угу. Угу.
Так? І ми з клієнтом дійшли до висновку, дійшли до того, що ми пожали в кінці руку. І не так давно до мене прийшов клієнт по його рекомендації. Це для мене прям було все, мої гріхи <laughs> іскуплені. Я...
Ні, ну як, якщо ви, якщо ви зробили факап і потім понесли відповідальність, це ж якраз достойна рекомендація.
Карма відпрацьована.